Добрий день! Я зараз у бібліотеці імені Степана Васильченка для дітей міста Києва. І з нагоди Дня українського добровольця ми представляємо вам книжку Іллі Чернілевського «Я птах між тенет». Це збірка віршів молодого київського поета, який минулого року загинув на фронті. І зараз я прочитаю, як про нього розповідає його мама. Після повномасштабного вторгнення Ілля, не вагаючись, пішов у військкомат. Йому відмовляли, адже син не має військового досвіду. Та врешті Ілля домігся свого. Мужньо терпів утому, виснаження, важкі побутові умови. Не шкодував про своє рішення ані секунди. «Я там, де хотів і де мушу», – писав він уже з нуля. Мріяв перемогти ворога, повернутися до коханої, створити сім'ю і писати, писати нові вірші, нові пісні. Ілля воював 2 місяці. На фронті він написав 3 вірші. Останній вірш датований 6 травня, а вранці 7 травня внаслідок ворожого артилерійського обстрілу син загинув. Загинув, зробивши все, що міг для нашої перемоги, з вірою у нашу перемогу. Ми переможемо, я обіцяю. І ми маємо перемогти, бо за нашу перемогу, заради сильної України поклали життя вже тисячі молодих і не дуже чоловіків і жінок. «Я люблю свою країну, якою б вона не була», – казав Ілля. Сильний, мужній, емоційний, талановитий, прекрасний перекладач, поет і композитор. Друзі, знайомі, колеги запам'ятали його як порядну, щиру, добру людину. Проклятий ворог Росія забрав у нас цього дивовижного поета з абсолютно самобутним стилем, забрав частину мого серця, мого первістка. Ця збірка відкриває нові грані тонкої душі Іллі. Це слова мами Іллі. І зараз я ще вам прочитаю один із віршів цієї збірки. Він написаний саме на фронті. Тягнеться тихо смужка світанку крізь дірку в бліндажах. Ранок в атаку вже рветься, кидаючи промені в черги крізь хмару, що вигнулась в формі мачете. Солдати встають.
Підзеленькують кухлями, нужника будка пронизана кулями. Інстинкти рятують, первинні, тваринні. Товариш мій не підірвався на міні. Цей дивний настрій, цей спокій у серці, що тільки сильніше росте в небезпеці. Чуття, що я там, де хотів і де мушу. Життя, що шугнуло патроном в калюжу. Життя, яке кожен із нас ще не виборов. Життя, що спростовує звичні нам виміри. Надія у квіточці на бездоріжжі. Думки, що поставив я на запобіжник. Приціл, що шукає пожадливо цятку. Ми знов переможемо, я обіцяю. Якщо ви захочете прочитати інші вірші Іллі Чернілевського, приходьте у бібліотеку Васильченка. Ця книжка чекає на вас.